Доброго дня всім. Сьогодні я заїхав до нашого голубятника в Херсонську область, по старому Дніпровський район, да? Село Сонячне, да, до Барана Анатолія Яковлевича. Толя 70-го року народження, голубів держить з дитинства. Ну, все не попадав, а це сьогодні попав він мені, як той казав на відео. Трошки побесідуємо про його голубячу життя, як все починалося, що почав держати. Толь, в якому році завів голубів?
У мене дід держав голубів, якби так, почтових.
Так ти потомственний голубятник.
Ну, як воно якби там, да, дід держав там спортивно-почтову птицю, да, кар'єр.
Ну, ти в якому році завів голубів?
Десь год з 9, десь в 79-му году вже мені дід там на горищі виділив місце для голубів.
А перві голуби які були?
Краснобокі, чорнобокі, мені був дід привіз.
Бакачі.
Бакачі, да, перві.
А дедушку як була фамілія, ім'я, отчество, помниш?
Бей Ануфрій Іванович.
А якого року народження?
20-го года рождения.
20-го, да? Дід що держав? Які голубів тоді?
Кар'єри.
Та ти що, в ті годи кар'єри держав?
Він сам з Западної України був, він їх туди й привозив.
А, сюди привозив.
Да, кар'єри держав, да.
Бо тут же ж не було таких голубів, тут Миколаївські, да.
Не було, він привозив оттуда їх.
Я почув.
Кар'єри були полосаті, такі димчасті, сірі.
Ну, чорнопості.
Да, чорнохвості, конечно.
О, от так от, пожалуйста. А бакачів де дід тобі взяв?
А дід десь, його знайомий десь він привозив з Гуляй-городка мені, ще він десь там коней кував чи що там.
<laughs> Ага.
Привіз мені льотних голубів. Мені вони якось не зайшли почтові сильно голуби, не так.
Ага. Ну да.
А всі держали ті льот.
Ну да, а Гуляй городок, це ж був Снігурівський район, Миколаївська область, да.
Снігурівський.
Ви тут на границі, рядышком, да.
А він десь там коней підковував. І так він мені привіз тих льотних, і так воно в мене якось потихеньку пішло, пішло і пішло.
Короче, засосало, як той казав.
Да.
Миколаївські голуби, да. Так, ну що, Толь, що в тебе ще спросити таке інтересно? У ті годи, от коли ти завів голубів, у вас <clears throat> тут в Сонячному багато було голубятників по селі? Ну, при твоїй пам'яті.
Раз, два, три, це старших п'ять. Ну, при мені було чоловік 10. Це таких старших, що були діди, от, якби це.
Ну, можеш вспомнить фамілію, імена, отчество. Ну, отчество, може, не помниш. Ну так, і хто, фамілія, ім'я, які голубів держали.
Костенченко, дядя Коля такий був.
Це тут в Сонячному.
Да, в Солнечном. Він сам був родом з Гуляй-городка.
Ага.
Оттуда була птиця. Так, потім був Канівченко, держав, тоже звати я не помню. Дядя Ваня, кажется, Канівченко, да.
А якого року вони примерно були?
Це діди, це десь діди були теж десь отак от 20-й год, 22-й год рождения, да, фронтовики, да.
Ну, коротше, фронтовики. Ну, Великої Вітчизняної війни фронтовики, да.
Так, фронтовики.
Потім ще скажу. Снацький дядя Ваня, він десь був в 47-му году.
Дядя Ваня яку масть держав, помниш?
Краснобокі були у нього, чорнобокі, красні.
Тоді це модна масть була в наших краях тут, да.
Да.
Ну, ви на границі Миколаївської області.
А з таких уже, це вже десь 45-й год рождения, 44-й год рождения, це вже були Карло, дядя Саша, покойний, да.
Яку масть держав Карло?
Кримаки, краснопоясі, полосаті, сірі, да, ну, в нього вся птиця була Ніколаївка, вся була птиця сильна.
Кримаки на чорну масть, Толя?
Хто, дядь Толя, я же ще, елки-палки, сейчас, Марадона була, він держав там з Березнеговати птицю привозив, теж дядько, він теж йому десь
Ну, тоді не знали, названня не було, Березнявацький, да.
з Пришиба, скажімо так, з Пришиба.
З Пришиба, да. Ну, Березнявацького району голуби, да.
Да. Тоді там були краснопоясні, кримаки, там, полосаті, сірасті, так, ну, здорові такі.
Толя, хоть задам тебе вопрос, раз ти застав із Пришиба, ну, з Березнявацького району, у вас тут були свої голуби місні, і в основному у вас границя з Миколаївської області, почти всі голуби брали.
Замощні. 4 кілометри від нас, да.
Да, Світла Дача, Суворова, Гуляй Городок, це Снігурівський район, Миколаївська область, да.
Гуляй городок, Светла Дача, Александровка, да.
Сюди вас пачками сходили чужі, ну, северний вітер, все сюди йшло до вас. Ну от, Толь, у ті роки, коли ти завів голубів, там, ну, 70 якийсь, от я так поняв, ну, якого птиця була розміру?
79-й, да, десь так.
От я всіх питаю, середнього розміру.
Середня, середня.
У вас в селі були середнього розміру голуби?
Середній розмір був. Середній, більше середній, не було там таких матрасів здоровенних. Це ж вони появились потім.
Да. Ага.
Уже почали десь привозить, завозить. Терпаті це вообще, да.
Ну, когда трошки почали їздити. Да, когда...
А так середня птиця, вона була гонна вся.
Заходьте, заходьте, заходьте. Ще один голубятник іде. Думав, вас дома застану, ну ви втекли, мабуть.
Я не втік, сказали, сюди приїхати.
А, отак, друг сказав, їдь сюди, да? Да.
Ну, Онищук Валентин
Ну, Валентин Батькович, проходьте, да.
Не балуйся.
Вас, да, день добрий.
Омельянович, да, держав красні чубаті, краснорябі, жовті, да.
Ну, да. Да. Ну, сідайте коло друга, буду вас удвох бесідувати з вами з двома.
Присядьте.
Ой, яка
Толя, ну, <clears throat> дивись сюди. От ті года були, он, я і Валентина знімав, вже ж балакали, да? Краснобокі, ну, разномастя було. Масті були дуже гарні в ті года, в 70-ті, особливо 80-ті. Ну, плюс чужаки пачками сходили. От ти ганяв голубів ну, в молодості. По скільки часов твої голуби летіли?
Ну, час, час, два це було так, як би сказати, що. Бо голуби сходили пачками, полосаті переборнохвості середні були, ну вони стояли по півдня тоді.
По півдня, да?
По півдня тоді вони стояли. Це зараз ми їх поприкривали, вольєри ховають там туди, тому що вибиває кібець, хочеться.
Толя, ти гонщик?
Ну, ганяє голубів, ганяє.
Ганяєш голубів. От давай, гонщик сильний, да.
Гонщик сильний був.
Ну це вже радує, да, на сьогодні. Ну от дивись, Я тобі задам один вопрос, конечно, я стараюсь його не задавати, но питаю всіх. Толя, от де та птиця ділася, що раніше була? Така красива птиця, масна, краснобокі, ну разні там, красні, як кров, жовті.
Яка щас вона позаганяла, така щас десь коти, кунисті, блядь, отаке, блядь, болячки потім пішли, да, повивозили їх, да, їх же ж погнали за там модними голубами.
Ну вивозили до чорта. От до вас сюди в села, ви Херсонська область на границі з Миколаївською, до вас сюди ж теж їздили, вони Валентин розказував, із Харкова, откуда хоч люди їхали. Да. А от
Донецький багато, Донецький ці.
Донецьких багато.
Луганськ, Донецьк.
Шахтери, да, шахтери приїжджали.
Луганська область, шахтери, да? Ну, дивіться, Валентин, ну останні роки шахтери ж не їхали, птиця та була.
Шахтери вигрібали все. Її перевели. Її просто перевели.
Перевели, да?
Тут боявся будку відкривати. Я ж тобі говорю, що боявся будку відкрити.
Открив і вгору, да?
І все, і пішло, і пішло, і пішло. І що це так? Зараз 2 часа це вже ти що, це вже йоханий бабай.
Ну, надо ще не забувати, болячки сильно повикасювали голубів, Толь.
Там, да, і болять.
Болячки не дають житті, да.
Болячок було багато, да.
У мене в тому году, считай, більше сотні ушло у мішки.
Пішли голуби, привози голубів, блядь. Пішли болячки.
От так от.
Виздихало почти все.
Вертячка пішла, ми раніше взагалі, блядь, не чули, не бачили про неї, да.
Не знали, що це таке. Толь, тільки без матів, Толь, да.
Де вона і що вона.
О. Ось такі діла. А так птиця вийшла, раніше даже, помниш, на базарі в Херсоні, як глянеш у мішки, як я казав, як ото в пачки карандашів.
Та що хоч було там, да.
Такі масні були голуби, красиві, ну.
На базарі було раніше
Да, чорні
Сьогодні таке,
сильно.
білохвості рамочні, полосаті білохвості рамочні.
сьогодні як чамур все, ну, однотонне, а раніше, ну.
Полсірі, полкраснорябі, чорнорябі, блядь, разномасті було сильно, блядь. І вибор був, да.
Ну, а Толя, от я Валентина питав, мені інтересно в тебе, у Валентина свої були, як той казав, діди, друзі, ну, в своє время, він старший за нас там, ну, він 50, якого там, 57-го Валентин, да? Чи 58-го, да. Ти помоложе, от в твоє время такі були у вас тут у Сонячному такі голубятники, що держали мазь красиву, знаєш, як от раніше породність, як я кажу, або красні такі, або бакачів повен двір, були такі люди? Або чорноряб якісь, або...
Ну, це Валентин
Ага.
Онищук, да.
Ось, да, ось, да.
В нього були красні чубаті, краснорябі, краснобокі, да, таке було все.
Там їх було валом.
Було їх, в нього їх до сотні було, ну були.
Ну, у нього і зараз є, ну болячка його підрубила трошки, да.
Підробила, да. Карлодя Саша держав, він держав сірих, в нього були поторцова була птиця.
Толя Сірі, тоді торцового слова не було.
Ну, вони були на хвостах, вони були середненькі, круглі, як тарілки такі, вони на хвостах стояли. Я не знаю, як там вони правильно.
Ну, крайні відділялись, помниш, пера в фосту? Казали діди, да, крайня така, як дирочка була, да.
Крайнє перо, оттопирювалось, да. Да.
Казали діди, навіть тоді торцове слово я не чув, казали шламбовський, я не мог понять, Валентин, що це за вираження було.
Ну, в мене є такі теж.
Ну, дядя Саша казав, покойний Карло,
Да, ну,
А що воно?
що це голуби називалася ця порода подторцовище, якось отак от правильно воно.
так говорили по-простому люди. Ну, кроме Валентина, ще хтось тобі запомнився в твоє время вже. Ну, от.
Ну, Валентин, Карло, дядя Саша, Яцо.
А дяді Саші Сірі були...
А як же що була фамілія?
Торк, Карпенко, Карпенко, Торк.
Марадони. Карпенко дядя Толя. Оце в нього були із Пришиба голуби були.
У нього яка масть була, Толя? З Пришиба,
Да, то
Здорові, да, Березняватка, вони
Березнівацького району.
Березнягова.
були більше середніх такі, краснопоясі були, жовтопоясі, да, кримаки були циганські, полосаті, вони були такі,
Да, там були.
Ну, на чорну масть кримаки.
да, плотні, збиті всі. Ну вони летіли. І з головою дружили, да.
Ну, дивись, Березнівацький район, Пришиб. Голуби були рідкофості чи які фости були, помниш?
Вальок, не були вони рідкохвості?
Ні, вони нормальні були, нормальні, набиті.
Ні, не були вони рідкохвості. Вони були нормальні, широкопері були.
Ну, такі, як тут.
Він мені давав голубку ту жовту.
Толя, это Валентин, голуби були оці з Пришиба, Березнівацький район. От такі, як в Снігирьовському районі, широке перо, фости набиті. Ну,
Широкопері були, вони
Да,
тут же птиця була густопоста, ну.
були.
да.
Да.
І оттуда були такі голуби.
Широкопері були, вони були длінші наших, але вони були широкопері такі, вони
Батурин, це Батурин, Батурин.
Висунь, Висунь, Висунь
Батуринські, да.
Да, ну Висунь
по-старому, ну.
Це він оттуда їх привозив, зі своєї родини, откуда він був родом.
по-старому, да, це він оттуда їх привозив, Висунь.
А він родом був з Висуні.
Батурин. Да, оттуда був.
А, і...
Там його брат держав один, брат другий там держав.
Да,
Там весь род його оттуда був, були голубятники.
там птиці сильно.
Ну, от я теж
Ну це ж, считай, 80-ті.
Валентин, ну я застав те время, я ж теж їздив туди, да, ну вже, ну, конець 80-х, там, ну, к примеру, да, то були 12 пер, ну не такі, як сьогодні, як соломина перо було, таке
Да.
Ні, ті
широке,
Ні.
були.
длиннючі голуби, як ото в стандарті написано 56-го года, 38-40 сантиметрів длина голуба, от грудки до середини хвоста.
Ну ти.
Вспомни ту птицю, длиннючу, широкоперу.
Да, це ж він мені жовту давав, та я її в'язав по два крила, не мог удержати. А зараз кинув, прийшов додому,
Вони були умні.
Ну, та зараз понятно, зараз вже і розмір тих голубів рідко в кого побачиш такого, ну.
де живе. Да, воно не. Та ну, та я.
Зараз мілкі перевелися голуби, ну.
Не давали таких мені.
Ну, оцей, що у вас дід жив, він був батурянський, ну, вісунський, да?
Да, він сам, він оттуда родом.
Да, родом, оттуда там його жили брати його, старші, менші, там були голубятники, друзі.
Це він біс. А як його ще раз фамілія, ну скажи?
Карпенко Анатолій, отчество я його не пам'ятаю.
Якось інтересно. Ну, та він нема вже покойний, нема.
Ну,
Покойний він вже, да, він десь, наверное, був десь 41-го года рождения, десь так, да?
Да, десь так ті года.
от він, виходить, з Ніколаївської області, з Березнявського району голубів віз сюди.
Да.
Ну, з свого села, будемо так говорити.
Да.
Потім ще держав птицю, були цигани із-под Береслава, це був Недовізій Олександр.
Чорні цигани.
Я же ж його фамілія, ой, отчество. Ти не помниш? Капітонович чи не Капітонович?
Та ні, я не пам'ятаю, чесно.
А якого року народження, Валентин?
Тоже десь 42-й год рождения був, дядя Саша, да.
Та він теж
40-х годов, да?
Недовізій, держав птицю там вообще сильно. У нього були одні цигани.
А чорні, ти
Одні цигани були, чорні, смола, да.
чорні
чорнопості чи білопості?
темнохвост.
Чорнохвості, білоносі всі такі. Ну, вони і на ум, і на була птиця сильніша в них.
А Толя, мені ще розказували, що в Богдановці хтось держав чорнорябі, красиві, білофості.
Канівець держав,
Канівець.
Як?
Канівець дядя Вася, Кудін, да, дядя Ваня, да, його?
Канівець дядя Вася.
Да.
Дядя Ваня покойний Кудін держав птицю сильну.
Цей старий голубятник, це взагалі фронтовики діди, скажімо.
Ну, от, я в молодості до нього приїжджав, у нього була птиця протягнута, красива, смоляна, такі рябі, крупні, Валентин. Ну,
Так вони і летіли, вони і тікали.
Я в Канівця я забрав всіх. Він мені тоді віддав їх всіх.
коли вже старенький був.
То уїхав. Да, це було в 90-х годах.
Перед виїздом, да, вже.
Він виїхав туди до дочки, там він
А,
Помер, да.
помер. То я в його забрав краснорябих, ті чуба, чорнорябих, ну всі він мені всіх віддав, бо говорить, я уїжджаю.
і птицю отдав тобі. А.
Таке.
Де та птиця ділася, питаю.
Ой. <laughs>
Розійшлася, знаєш.
Да. Птиця була там сильна, конечно.
Ну, де ділася, а ну розказуй.
Ну як де ділася? То подохло.
Вивозили чи копці били, чи ви купляли, їхали?
Копці били. Та ні, ну, я не продавав. Мене ото продавав тих,
Почали болячки появлятися, да, копці.
от тих кримаків чорних.
Може, кофе зробимо?
Ні, потім зробиш, Толь.
Чайник стоїть. Ні.
Ну, постав чайника, я.
Щас, чайник.
Саме чорні ті кримаки.
Да.
Оце мене Чорнобайка викупила була.
З Чорнобаївки, це з-під Херсона.
А так, да, а так я не продавав. Ото вони мене. І приїжджав.
А помниш, що з Чорнобаївки до тебе приїжджав?
Да, ні, пацанва.
Ти казав, з Харкова до тебе їхали.
А з Харкова там один приїжджав, да, то з сундуком. То той теж там набрав.
<laughs> А яку мазь брав на Харків?
Він кримаків, це Ваня Лиса.
Який це год був?
А це був год 80-й.
В 80-х роках, да?
Да, 80-ті года.
На Харків кримаків вивозили.
Да. Там чорних, там Івана Лисака.
Ну, вони на садах охранниками були тут, ти говорив, да?
Да, це в саду, що вони охороняли сади на сезони, да, і він пішком тут ходив, потім приїхав мені під Новий год.
На сезон, сезонники приїжджали, да.
<laughs> Говорить, сюрприз, говорить.
Так, Толя, ну давай продовжимо, Яковлевич.
<laughs>
Ну, почув я трошки історію вашу, ну, від тебе послухав, кожного своя. Ну, в кожному селі, кожен по-своєму розказав. Хтось сказав, а хто був, от Валентин тебе друг, я вже почув, що, ну, да.
Каждый по-своєму розказує, да.
А ще були хтось такі, хто давав ті голуби хороші тут на розвод?
Ну, Карло давав мені покойний, як же ж його, Олександр Ігнатович ми. Давав теж голубів хороших мені на розвод. Горбань Петро Володимирович теж давав на розвод голубів хороших.
Ага.
Його сина
Петя Горбань, да.
Сильна птиця, да.
там.
Сильніша птиця була на нього.
Толя, у ті года, от коли ти вчився в школі, у вас у класі багато голубятників були?
Два.
Два?
Да, два.
Та ти що?
Даже, ну, він так держався покойний, Вітя Баран, однофамілець, з Богдановки, да.
А, однофамілець твій, да?
А так, Солнечного Серега Рибальченко.
Ага.
Це ми з ним вдвоєм, да.
І ти.
Якби
І все, більш ніхто не держав.
в класі більше ні.
Я поняв. Толя, а зараз які голуби держиш тут?
Ну, я знаю.
Херсонські, кругленькі, набиті, невеличкі, буду так говорити. Ну як, разнопланові, ну по розцвітки я маю на увазі.
Ну, кажуть, тут Херсонський, я їх купляв і в этом самом, як його, Березнеговатский район, там село, Малеївка таке є.
Ну давай, да. Ага. Тетяновки, ну, є такі села, да.
Да, там Петропавловка і так далі.
Ну, а до Фокіна не попадали ви?
Воно заїжджали до Івана Фокіна, ми були з кумом, да, птиця там у нього хороша є, багато, разномастя, синя.
До Вані, да. Брали в нього голубів?
Да, брали.
Летіли голуби у вас тут?
Покривалися вони, покривалися, вони не сідали.
Покривалися, да. А що, ви вийшли з двору чого?
Ну як,
Болячки? Чи заганяли?
загнав я їх на штук 26 з тих голубів, що да, вони в нього в точка і не сідали.
Летіли не...
Хмара його накривала хмара, і вони сходили.
Заривалися, не сідали? Зальотувалися в точки і не сідають?
Повна гора, да, не було приділа в них, тих голубів, да, це були
Та ти що? Це Вані Фокіна ви брали, да?
голуби іменно от Фокіна Івана і...
Ну, Ваня не в Малеївці, не в Тетяновці Іван живе.
Ні, це були Фокіна Івана, і голуби це були від Горбаня Петра, тому що він їх подрабатував, він їх збивав більш м'яких із більш жорсткими, щоб вони, да, по-своєму він їх підбивав.
Ну, по-своєму вів.
Да. Ну, якби так, вони були сильні, але вони просто сходили.
Ну, літучі голуби були.
Вони літали по 4 часа, ті голуби, більше не.
Толя, зараз голуби, коли вітерки твої, ну коли гониш, по скільки в тебе по времени летять голуби?
Ну, час-два це беремо так нормально вони.
Ну, 2 часа летять, да?
Да, нормально вони.
Ну, кой-хто буває і більше трошки.
Кое-хто, да, якби цей, да, то
Ну, сипни жменьку їсти, давай подивимося на твої голубів. А то порозказувати порозказували.
розказувати, да, голуби.
Да. Сипни жменьку їсти на повон, хай тут з курями лазять. Он, вони так підфачуються, сьогодні вітерець такий. Да, Толя. Сьогодні погода така хороша. Тут будочка в Толі така старорежимна, да, на 4 дирочки. Толі невеличкі голуби, макові сьогодні, які хочеш. Чернопостенькі, любе льот. Любе льот, вони всі невеличкі, в нього набиті. Кругленькі такі, каже, мені головне, щоб летіли. Да. Гонщик, каже, головне, щоб летіли, каже. <coughs> Ну, Толь, не просю тебе ганять, а ну шевельни трошки, не гани, а просто так, з криші, Толь. Хорош, хорош, не сип.
А вони зараз самі.
Все, хорош, не сип. А ну шевельни їх трошки з криші. Просто, щоб вони підфатились. Я зніму крильця їхнє. О, в тебе тут їх до чорта, да-да-да. Не ганяй, просто шевельни трошки. А тут ще одна будочка така. О, отакі голубки, Толі. Набитенькі, кругленькі. Ну, сьогодні вітер, погода хороша, але вітер сильний. Прям низовка така крута. О, а ну, вони, сонце світить, вони на хату всі. Ну, я так попробую, а ну. А ну. Даже не знаю, де ставати. Ну, що летять, це точно. Сьогодні.
Які хочеш, і курсаки, і чорні, і сірі, і білі, і все, що хочеш. І рябі, і кримачки, і... О, біленька пішла, ну сонце в камеру світа нічого не зніму. Сильно круто, низовка. Вони. Все, Толь, де ти там? Давай, сипни жменьку їсти, он. Ти бачиш, який вітрюган такий круто, непонятний, ще й сонце якраз. Куди вітер дує, туди й сонце. Воно двоєчко одірвалися. Чи троє, чи двоє, чи скільки їх там. Ну, що летять, це точно. Ну, троє штук одірвалися.
Ти, блядь, петух, мать, блядь.
Олю-лю-лю-лю-лю-лю.
Отак. Зніму, щоб бачили, що голуби в тебе летять. Да. Все, кинь жменьку їсти, я не буду руки надривати.
Вітер крепкий, да.
Льот, да, осінню якось приїду, ось вони підфащуються такі літуни.
Голубеня тільки вийшов другий день, ось молоденьке.
Ці та троє пішли потихеньку. Да. Ну, ганять я не просив, бо вон горіх ходуном ходить. Зараз голубенятка порозтягує, кидай жменьку їсти, якщо.
Хто їх сипнув, сідай.
Сейчас, сідай, сейчас.
А, дійти? Давай я дійду трошки, хай вони злетять.
Это почем? Неділю назад, да?
Да.
Да-да-да.
Так любувалися.
А ну помани їх як-небудь. Як.
Олю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
<clears throat>
Говорю, так любувалися голубка, блядь.
Ні, ну ті он пішли, капітально пішли. Тройка пішла, да, Толяка не буду гнати, куча голубенят. І так позаганяв.
Ти бачиш, слажився.
Ні, та все, вони, ну слажують, воно, диви, деревина ходуном ходить.
Олю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Там вітер крепкий.
Ні, ну пішли он тройка, Толь, я тебе не просю гнати, не треба, дітей куча, вон.
Ні, воно видно, що воно.
Перелітають, да, воно видно, що
Воно, щас.
Сейчас пропаю його.
кругленькі, набиті, во.
Воно, диви.
Да.
По лимон ласотой, мать, капаю, пропаю, стараюсь, щоб, дай Бог, не було болячки сохранить.
Так, зараз ближе трошки підійду, зніму. <clears throat> Та масті, розцвітки твої познімаю.
Кури мішають.
Тебе тут які хочеш цвітом голуби, трошки ближе, вони злітають, щоб видно було. Ну. Може комусь нравляться такі голуби, щоб хлопці бачили тут нашої округи. Комусь щось підпарувати, може, вон. І на чорну масть кримачки, і які хочеш, і сизенькі, і гарабині. Ну, а последні года, Толь, в основному сонце світить. А ну, хочу зняти оті двоє, вони зацепилися, вони над нами, а ну. Видно там, не видно, не бачу. Ну, хорошо пішли так.
Так, Яковлевич, ну, що пожелаєш нашим голубятникам на сьогоднішній день? Сьогодні війна, хтось на війні, хай хлопці дивляться, що у когось щось літає. Що, ганять треба голубів чи як?
Я знаю,
У вас в селі багато зараз голубятників на сьогоднішній день, от сьогодні, 2024 рік, да?
Серега, Рибак, 3, 4, 6, 7 чоловік, да?
7 чоловік голубятників.
Да.
Гонять всі голуби чи ні?
Один декорація.
Ганяють?
Ну як гонять? Ну ось ганяв Серега, котрий голубів.
Зимою я маю на увазі.
Зайшла болячка, блядь, повикашувала йому. Ну.
Та ти що?
Ох і викосило його.
Сильно багато.
Оце Серега, ну, сусід твій, ну, охранник Серега.
То возле мене. Да.
Да.
А давно?
Ну ось буквально з неділі
Ось що таке кончилась болячка.
Ой, він якось дзвонив мені, заїдь в гості, да.
3 назад.
Нам десь, блядь. Там.
Та ти що? Откуда зайшла болячка? Що?
Він їх десь заказував голубів, десь, бог зна откуда там, понавозив і так, ну, та вот така от.
Він же скупив, блядь.
Заказував
Да, десь і з Одеської області, і з Дніпропетровської області голуби.
і прителіпав болячку.
Десь, може, була в когось болячка в тих голубах, тому що їх вони почали ригати, там, поносить, потім їх почало крутити, ну, в такому плані.
Отак заказуй голубів, да?
Та ну та й кіт мішки. Ну що це, ну як це? Ну, подивися, як там, що вони, боліють, не боліють чоловіка.
Вальок, голуб може бути пропоєним, ти розумієш, він може, или зараженим, він може не показувати болячку зразу, а потім воно показує болячку.
Та ясно, да, що. Тут, звісно, жалко, сильно багато. Його сильно багато там, да.
Короче, Серега звіз голубів, то посилками напередавали, і свої передохли, да, і...
Та там нема щас його так підбив, пособирав там, ну.
Бо він якось ну, дзвонив мені, то чи ти давав телефон, каже, там, заїдь в гості, типа. Я говорю, ну як попаду в ваші края, то заїду.
Жалко, звісно, хлопця.
А так, ще раз проведу голуби, то лінь якраз лазять. Будочки в нього такі старорежимні, сьогодні такі вже не побачиш. Да. О.
Це дідовський.
Є, да, дідовські, да. А такі.
Нічого, через год приїде, слышиш, чи коли там вимимо їм камнями.
І рябенькі, і кримачки, і макові, і які хочеш. Ну, каже, ганяє. Ну, осінню попаду, будуть вітра.
Дай Бог, щоб да, погода була, щоб не було болячок, без розговору.
І поїли, і это, і все равно, да?
Та ну.
Ну, старається вроде бы. Я понял, он сейчас купив снова полімун, тих покапав там, сейчас буде ти стараюсь пропоїть, якби остальну масу.
Ну, то понятно. Такі підфотні. Так, якось так. Ну, добре, Анатолій Яковлевич, дякую тобі, що уділив мені трошки время, розказав свою історію голубячу. Хай буде так. У нас кожного по-своєму, кожен у когось щось учився.
Да.
Що маємо, те маємо. Ну, маленькі, набиті, но літучі. Осінню, дай Бог, доживем, <laughs> як не розбомблять, то
Дай Бог, да, всім миру, добра. Ну, саме головне таке, що хай Бог береже всіх.
Да. Ну, передавай привіт, може, хто тебе зна, голубятники.
І голубятників, не голубятників, да. Конечно.
Да.
Ну, дякуємо тоді. На цьому і закончимо. Миру, добра всім.
Да.
И здоровье, самое главное.
Саме головне мир.
І здоров'ячка, да.
Да.
А здоров'я тим більше.
Добре, добре. Дякую вам.